Хто був в Луцькому парку, зараз покажу, що тут є цікавого. Зараз беру морозиво зі смаком борщу. Дайте мені, будь ласка, з борщом. Ви пробували його? І що, смачне похоже?
Борщик, який постояв в холодильнику.
Дивіться, тут є борщ, тут є пармезан. Що у вас щось цікавого є такого?
Лосось з кунжутом.
Л- лосось з кунжутом. Зараз будемо пробувати саме борщ. Ну дайте, будь ласка.
Будь ласка.
Дивіться, як він виглядає. Взяв ріжочок. Чесно, страшно. Як це буде це? Зараз я заплачу. Це в натурі борщ. Такий, як робить мама. Йолки-палки. Ну я чесно в шоці. Кого, ну, кого чесно зацікавить, це дуже цікава штука. Можете прийти сюди, попробувати це в парку. Тут якраз на центральній алейці. Ну я не думав, що в натурі таке хтось може продавати і хтось купляє. Але кажуть, що забирають дуже багато і беруть пробувати. Ну я взяв перший і останній раз. Хто хоче на вечерю поїсти, може сміло брати це морозиво і їсти спокійно. Ще без сала сюди і чарочку горілки. І можна взагалі тут остатись на ніч. То приходьте сюди. Ще раз, як називається ваш заклад?
Променад.
Променад Луцьк. Приходьте сюди. І морозиво з борщом куштуйте.